Напередодні Великодніх свят працівники ДСНС провели низку інструктажів у храмах Шосткинського району. Як розповідає головна фахівчиня відділу організації заходів цивільного захисту Анастасія Мацакова, такі заходи рятувальники впроваджують щороку з метою дотримання священнослужителями та парафіянами правил пожежної безпеки.
Ми нагадували та попереджали про можливість загоряння від свічок у церквах, тобто це контакт свічок з будь-якими тканинами або необережність під час богослужіння, бо дуже багато у церквах є коври, які лежать <clears throat> на підлозі. І це дуже велика пожежна небезпека.
Велике скупчення людей і горючого матеріалу у вигляді свічок значно підвищує ризики виникнення пожежі, зазначає рятувальниця. Окрім цього, працівники ДСНС нагадали вірянам про правила поведінки під час повітряної тривоги.
Що потрібно евакуюватися до безпечного місця та перебувати в укритті до сигналу відбою.
Роз'яснили рятувальники і як правильно користуватися вогнегасниками. Варто зазначити, що вони повинні бути наявними у кожній церкві.
Задля можливості вчасного втручення у ситуацію та попередження виникнення якоїсь надзвичайної ситуації.
У церквах працівники ДСНС роздали пам'ятки, а також зауважили, аби священнослужителі у свою чергу акцентували увагу вірян на дотриманні правил пожежної безпеки під час відвідин богослужінь. Зокрема, забезпечили парафіянам вільні шляхи для евакуації.
Адже під час великого скупчення людей вони мають бути безпосередньо завжди відкриті та не перешкоджати вільному переміщенню людей назовні.
Працівники ДСНС звертаються до громадян з проханням утриматися за можливості від відвідування церков у великодні дні, аби мінімізувати ризики та уникнути можливих небезпечних ситуацій.
Просимо громадян утриматись від походів до церков або культових споруд у такі великі свята, як Великодень. Краще провести ці дні вдома з рідними та не наражати себе на можливу небезпеку, яка може відбуватися у ці дні.